Вітаю! Вас що, не вчили стукати? Ну, гаразд, приїхали. Мене звати Богдан Липський, я голова цього креативного агентства. Чи можу допомогти? Бажаєте замовити рекламну кампанію? Ясно, не бажаєте. Гаразд. Може, ви збираєте гроші для збереження панд? Може, ви проводите соцопитування з приводу повторного використання одноразових стаканчиків? Чи бажаєте спитати, чи вірю я в Бога? Господи, жіночка, не мовчіть. Скажіть, що ви хочете, або йдіть додому. У мене купа роботи.
Скільки це ще буде продовжуватись?
Що саме?
Скільки ще ви, мажори, будете знущатися з нас, простих громадян?
В якому сенсі?
Я сюди прийшла не як звичайна людина.
Цікаво. А як хто?
Я представник мешканців нашого будинку, на першому поверсі якого ви, на нашу біду, облаштували свою фірму.
Ну, так. А що не так?
Для вас все так. А ось ми вже кілька місяців нормально жити не можемо. У вас постійно грає гучна музика, чути крики та навіть жіночий стогін.
Ну, знаєте, музика допомагає творчому процесу. А крики і стогін це... Це... Це ми обговорюємо стратегії розвитку компаній наших клієнтів. О!
Ха! Яка дурня! До вас постійно приїжджають люди, які після себе залишають купу сміття. А позавчора у дитячій пісочниці Клава знайшла шприц.
Це не мій. Слухайте, у нас серйозні клієнти, що ви таке кажете?
А ваша машина? Ви ж її ставите як завгодно. По два, а то й по три паркувальних місця займаєте. Семен Петрович свій «Жигуль» у сусідньому дворі має ставити.
Таке життя, що поробиш? Хто перший приїжджає, паркомісце забирає.
Значить, так. Або ви повністю змінюєте своє відношення до нас, простих мешканців нашого будинку, або я влаштую вам вирвані роки, і все, що я робила до цього, буде здаватися вам дитячою забавкою.
Стоп. Так це ви. Це ви вивалили бак сміттям під двері нашого офісу. Це ви намалювали на капоті моєї машини «Я дебіл». Це ви врубаєте Бетховена кожного разу, коли у мене йде нарада з клієнтами.
Баха! І повірте, це лише квіточки. А от коли я ввімкну свою фантазію на повну...
Ух, ви ж та, яка мені потрібна! Чорт забирай, ах! Як вас звати?
Ірада Миколаївна,
Люба Ірада Миколаївна. Слухайте, один клієнт звернувся до мене по дискредитації свого конкурента. Я взагалі таким не займаюсь, але, ну, часи складні. І потрібно брати за будь-яку роботу. А мені якраз потрібен спеціаліст з чорного піару, саме такий, як ви.
який гонорар?
А,
Кого треба обробити?
власника супермаркету на Жовтневій.
Знаю, в них постійно прострочений товар. Через годину принесу вам варіанти. Приємного дня.
Навзаєм. Ірина Миколаївна, скажіть, а шприц в дитячій пісочниці – це ваша робота? Ха-ха-ха!